Добрий день, малята і дорослі! Сьогодні в нас малювання, і ми будемо малювати ластівочку. Послухайте віршик. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Що це за пташка? Хто ластівку пізнає? Ось дивіться, дітки. Бачите, ось у нас ластівочка збила гніздечко під дахом. Я вам минулого разу на занятті розказувала вже про пташечку, про ластівочку. Це ластівочка, яка відлітає у теплі краї, а весною вона повертається, в'є гніздечко, і потім в неї з'являються ось такі пташенята, ластів'ята. Так, вона в'є гніздечко із глини, із травинок. І ми сьогодні з вами будемо малювати ось таку ластівочку на гілочці. Що нам потрібно? Фарби, водичка в стаканчику, білий папір, затонований у блакитний колір. Я вже затонувала, він у мене підсох. І будемо малювати. Спочатку ми намалюємо гілочки. Беремо коричневий колір і малюємо гілочки. Ось. Так. Так, намалювали. Так, беремо зелений колір, малюємо листочки. Ось у нас такі листочки будуть на деревах, на гілочці. Так. Так.
Беремо темніший колір зеленого. Так, ось посерединці ми листочки ось так робимо лінію і ось. Так. Так, намалювали. Ще ось тут ми намалюємо листочки. Ось. Так. І зараз будемо малювати ластівочку. Ластівочка, бачимо, що в неї є тулуб, голова. Тулуб у нас як овал йде, із таким довгим хвостиком роздвоєним, голова кругла, дзьоб і лапки, і очко. І ще в неї біла ось така грудка. Так, беремо чорний колір. Так, ми бачимо, що ластівочка в нас чорного забарвлення. І малюємо овал такий. Намалювали овал. Ось у нас. І продовжуємо, дітки, ось, бачите, хвостик такий роздвоєний в неї. Ось і в різні сторони. Ось так намалювали. Ось так. Так, голова кругла. Малюємо голову. Так, намалювали. Ось. Так, клюв промиваємо нашу. Ось так тут трошки більше. Ось. Намалювали. Тепер беремо жовтий колір і малюємо лапки і клюв, дзьоб. Ось у нас.
Ой, трошки. Беремо, дітки, білу фарбу і малюємо. Я трошки промакнула серветкою, а у вас, коли ви намалюєте чорною фарбою, ви почекаєте, щоб вона висохла. І потім будете малювати очко, ось так поставити крапочку тут. І біленьку грудку. Ось, бачите, як вона йде. Ось тут. Ось, зафарбовуємо. І так, трошки промакну тут. Розійшлася фарба. Зараз ми попробуємо чуть-чуть поправити тут клювик. Ну, якось так получилося у нас ось така ластівочка. Візьмемо більше фарби. Ось такий малюнок у нас получився. Ось така ластівочка. Малюйте. До побачення. На все добре.